Національна прокуратура Польщі подала до окружного суду Варшави обвинувальний акт проти чоловіка, який заявив про готовність діяти на користь іноземної розвідувальної служби. Він начебто мав допомогти організувати замах на Володимира Зеленського в аеропорту Ряшева. Павел К. був заарештований сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Польщі. За клопотанням прокурора окружний суд столичного міста Варшави застосував до нього тимчасовий арешт. Розслідування проводилося Агентством внутрішньої безпеки. Згідно з висновками слідства, Павел К. заявив про готовність діяти на користь військової розвідки Російської Федерації, встановив контакти з громадянами Росії, які брали безпосередню участь у війні в Україні. А його завданням був збір та надання інформації про безпеку аеропорту Ряшів-Ясьонка. І ці дії мали, зокрема, допомогти російським спецслужбам спланувати можливий замах на життя голови іноземної держави, тобто президента України Володимира Зеленського. Повідомлення про можливе скоєння злочину Павлом К. надійшло до Національної прокуратури Польщі з Офісу Генпрокурора України. Під час розслідування Національна прокуратура Польщі, Агентство внутрішньої безпеки співпрацювали теж із Генеральною прокуратурою України і Службою безпеки України. І це дало змогу забезпечити отримання доказів і зробити важливі слідчі висновки. Діяння, в яких звинувачують Павела К., карається позбавленням волі на строк до восьми років.